Вітаю, шановні студенти! З вами на зв'язку MedSn Platform. Сьогодні наша перша лекція присвячена темі анемії, і розглянемо ми сьогодні залізодефіцитну, Б дванадцять та фолієводефіцитні анемії. Та перш за все, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Це дозволяє нам розвивати проєкт для студентів. Дякуємо! Отже, що таке анемія? Це зменшення кількості циркулюючих еритроцитів, що проявляється зниженням гемоглобіну, гематокриту або кількості еритроцитів. За критеріями ВООЗ щодо анемії, анемію можна поставити як діагноз чоловікам, у яких гемоглобін менше ста тридцяти грам на літр. Зверніть увагу, якщо наведена номенклатура в тринадцять грам на децилітр, наприклад, для того, щоб перевести в грам на літр, нам потрібно помножити на десять. Для жінок цей показник при менше ста двадцяти грам на літр, у вагітних жінок, коли гемоглобін менше ста десяти грам на літр. У дітей цифри різняться залежно від віку. Гемоглобін – це циркулюючий глобулярний білок, що складається з гемового фрагмента з центральним іоном заліза та чотирьох субодиниць глобіну. Основна функція гемоглобіну – поглинати О два з легень та доставляти його до тканин. Як відбувається синтез гему, також маємо пригадати. Гем синтезується з протопорфірину та порфірину. Порфірини – це група проміжних продуктів у синтезі гему. Гем складається з порфіринового кільця і є зв'язаний центральним двовалентним залізом. Класифікують анемії за розміром та морфологією еритроцитів відповідно до середнього корпускулярного об'єму, це середній еритроцитарний об'єм Ем Сі Ві. І таким чином виділяють мікроцитарну анемію, нормоцитарну анемію та макроцитарну анемію. Розглянемо детальніше цю класифікацію. Отже, мікроцитарна анемія, до неї відносяться анемії з показником Ем Сі Ві менше вісімдесяти, при нормі вісімдесят сто. І відносять до них анемії, спричинені дефектним синтезом гему, наприклад, такі як залізодефіцитна анемія, яка є найпоширенішою, отруєння свинцем, анемія хронічних захворювань, сидеробластична анемія, або ж ті анемії, спричинені дефектним ланцюгом глобіну, наприклад, таласемія. Існують також нормоцитарні анемії, у яких Ем Сі Ві вісімдесят сто в нормі, і до них відносять гемолітичні анемії та негемолітичні нормоцитарні анемії. І також виділяють макроцитарні анемії, у яких середній еритроцитарний об'єм більше ста. До макроцитарних анемій відносять мегалобластні анемії, такі як Б дванадцять дефіцитна анемія, фолатна дефіцитна анемія або ж анемії, спричинені вживанням ліків, а також немегалобластні анемії.
Отже, перша анемія, про яку ми сьогодні поговоримо детально, це залізодефіцитна анемія та анемія хронічних захворювань. Чому вони поєднані? Тому що вони пов'язані і, відповідно, ми маємо диференціювати одну від одної. Залізодефіцитна анемія спричинена дефіцитом заліза. Але чим вона може бути викликана? Зниженим споживанням заліза, зниженням всмоктування, причина – атрофічний гастрит, наприклад, або запальне захворювання кишечнику, підвищеною потребою в залізі, наприклад, під час вагітності, або ж збільшення витрати при таких станах, як кровотеча шлунково-кишкового тракту або менорагія. Тривалий дефіцит виснажує запаси заліза, і це приводить до зниження еритропоезу, що, власне, викликає анемію. Для початку потрібно розглянути шлях всмоктування заліза. Залізо, що надходить з їжі, вивільняється у шлунку під дією аш-хлор та пепсину. З їжею може потрапляти двовалентне залізо та трьохвалентне. Двовалентне залізо, воно виділяється з м'яса і вважається гемовим. Воно може всмоктуватись безпосередньо. А ось трьохвалентне залізо, яке потрапляє в організм з рослинної їжі, вважається негемовим. Надалі шлункова кислота перетворює двовалентне залізо у тривалентне, яке називають негемовим. Далі відбувається всмоктування ентероцитами у дванадцятипалій кишці та верхній частині порожньої кишки. І всмоктування ентероцитами може відбуватися трьома незалежними шляхами. Перший шлях. Коли нерозчинений тривалентний метал феридоредуктазою перетворюється на двовалентний розчинений, який потрапляє в ентероцит через транспортер двовалентних металів. Інший шлях. Коли залізовмісний гем потрапляє в ентероцит через транспортер білка-переносника гему ейч сі пі один, і всередині ентероциту гемоксигеназа розщеплює гем, вивільнюючи ферум два плюс, оксид вуглецю та білівердин. Третій шлях, зв'язаний з муцином тривалентний метал, поглинається ентероцитом через рецептор інтегрину в лужному середовищі дванадцятипалої кишки. Далі залізо зберігається в ентероциті в вигляді ферритину або транспортується мобілферином до базолатеральної частини клітини, звідки двовалентне залізо переноситься в плазму за допомогою феропортину і досягає клітин мішеней, будучи зв'язаним з трансферином. Знову повторимо, отже, феропортин, який інгібується гепсидином, транспортує двовалентне залізо з ентероцитів у кровотік. Фермент фероксидаза, також відомий як церулоплазмін, пам'ятаємо, він окислює двовалентне залізо назад до тривалентного.
Що робить трансферин? Він зв'язує та транспортує тривалентне залізо у кістковий мозок для синтезу гемоглобіну та еритропоезу. Також важливо пам'ятати, що ретикулоендотеліальні макрофаги у селезінці та печінці фагоцитують старіючі еритроцити. Пам'ятаємо, що цикл життя еритроцитів в середньому сто двадцять днів при нормі та вивільняють залізо трьохвалентне з гемоглобіну. Тепер перейдемо до транспорту та регуляції заліза і повернемось до ферменту гепсидину. Він регулює всмоктування заліза в кишечнику, синтезується в печінці і регулюється білком гемохроматозу людини. Що це означає? Коли збільшується залізо в організмі, відбувається збільшення білка гемохроматозу людини, що призводить до збільшення рівня гепсидину і таким чином активується запобігання всмоктування заліза. Гепсидин є реагентом гострої фази, і він вивільняється печінкою і знижує абсорбцію заліза. Яким чином? Він зв'язує і розщеплює феропортин на клітинах слизової оболонки кишечнику та макрофагах. І таким чином він пригнічує транспорт заліза. Таким чином, коли в організмі є дефіцит заліза, це призводить до зниження гепсидину, що призводить до збільшення абсорбції заліза. Отже, при залізодефіцитній анемії дефіцит заліза сприяє зниженню зв'язування заліза з протопорфірином, що призводить до зниження вироблення гемоглобіну. Які клінічні прояви залізодефіцитної анемії? Втома, млявість, блідість – характерні ознаки для будь-якої анемії. Йдемо далі. Специфічні тахікардія, задишка під час фізичного навантаження, ламкість нігтів, койлоніхія – це коли і ламкість нігтів, і випадіння волосся, дисфагія, ангулярний хейліт, запалення та розтріскування кутів рота. Що також може бути в анамнезі, так це симптоми шлунково-кишкової кровотечі в пацієнта або ж менорагії у жінок. Діагноз можемо поставити, спираючись на клінічну симптоматику та лабораторну діагностику. Ми вже наводили приклади, як ми діагностуємо залізодефіцитну анемію у нашому Instagram, тому, будь ласка, підписуйтесь на нього та ставте вподобайки, це також підтримує розвиток каналу. Призначаємо пацієнтові загальний аналіз крові. Що ми там побачимо? Знижений гемоглобін, знижений середній корпускулярний еритроцитарний об'єм. Це покаже нам, що дана анемія є мікроцитарною. Ідемо далі. Ем Сі Ейч – показник на вміст гемоглобіну в еритроциті. Він також буде знижений менше двадцяти семи пе ге. Це вкаже нам на те, що анемія є гіпохромною. Робимо мазок. Перш за все, нас цікавить гіпохромазія, знижений кольоровий показник еритроцита. Цей показник вкаже нам на те, що анемія є гіпохромною. Збільшена ширина розподілу еритроцитів, тобто анізоцитоз. За формою еритроцити різноманітні. Далі проводимо діагностику дефіциту заліза.
Знижений ферритин сироватки побачимо, знижене сироваткове залізо, збільшений трансферин або збільшену загальну залізозв'язуючу здатність, насичення трансферину зменшене, що вкаже на дефіцит заліза, і підвищений сироваткорозчинний рецептор трансферину. Як будемо лікувати? Лікування основного захворювання. Якщо це аномальні маткові кровотечі або кровотечі шлунково-кишкового тракту, лікуємо дану патологію. Також важливо звернути увагу, чи є в анамнезі в пацієнта анкілостомоз, наприклад, також лікуємо основне захворювання. Пропонуємо нормалізувати споживання гемового заліза пацієнту. Продукти рекомендуємо з вітаміном С. Чому? Тому що вітамін С сприяє абсорбції заліза в кишечнику, перетворюючи трьохвалентне залізо на двовалентне, а як ми пам'ятаємо, двовалентне залізо всмоктується безпосередньо. Також рекомендуємо обмежити вживання речовин, що знижують всмоктування заліза. Це чай, злаки, молочні продукти або деякі соєві продукти, та кальцій, антациди, інгібітори протонної помпи. Чому? Тому що кальцій, навпаки, утворює хелат з залізом і знижує його абсорбцію в кишечнику. Анемія хронічних захворювань. Друга за поширеністю анемія за залізодефіцитною. Яка ж її патофізіологія? Запалення веде до збільшення рівня цитокінів, особливо інтерлейкіну шість та гепсидину, що призводить до таких наслідків: зниження вивільнення заліза з макрофагів у ретикулоендотеліальній системі та зниження абсорбції заліза в кишечнику, що, власне, веде до зниження системної доступності заліза. Далі, знижена реакція виробництва на еритропоетин та відносне зниження рівня еритропоетину, що веде до зниженого синтезу еритроцитів. І наостанок зниження виживання та тривалості життя еритроцитів. Яка етіологія даної анемії? Запалення. У пацієнта буде наявний ревматоїдний артрит або ж системний червоний вовчак тощо, злоякісні новоутворення, рак легенів, рак молочної залози, лімфома або хронічна інфекція, такі як туберкульоз. Як ми будемо діагностувати дану анемію? Важливо, що загальна симптоматика, притаманна анеміям, у неї також буде. Що ми побачимо в загальному аналізі крові? Ця анемія також є мікроцитарною та гіпохромною. Отже, ми побачимо знижений гемоглобін, знижений ем сі ві, знижений ем сі ейч та знижений кольоровий показник. Далі, знижений еритропоетин, притаманний анемії хронічних захворювань, збільшена загальна здатність зв'язування заліза, знижене сироваткове залізо та, увага, збільшений ферритин. Пам'ятаємо, що ферритин – це білковий комплекс, відповідальний за накопичення заліза. Він також є реагентом гострої фази, рівень якого збільшується у відповідь на системне запалення. Сироватковий ферритин є також параметром вибору для визначення дефіциту заліза.
Зниження рівня ферритину при залізодефіцитній анемії. І навпаки, його збільшення при анемії хронічних захворювань. Це один з основних критерій диференційної діагностики залізодефіцитної та анемії хронічних захворювань. Ширина розподілу еритроцитів, відповідно, буде в нормі, а ось пам'ятаєте, в залізодефіцитній анемії ми спостерігаємо анізоцитоз у мазку крові. Також у анемії хронічних захворювань буде низький рівень ретикулоцитів, підвищення вільного еритроцитарного протопорфірину. Отже, диференційну діагностику ми з вами також розібрали. Як будемо лікувати? Знову ж таки, усунення основного захворювання та медикаментозна терапія. Препарати заліза при його дефіциті, еритропоетини для стимуляції утворення еритроцитів, а також імуносупресори при аутоімунних патологіях. У тяжких випадках можливо проведення переливання крові. В дванадцять дефіцитна анемія. Вітамін В дванадцять – водорозчинний кофактор в реакціях, відповідальних за утворення еритроцитів та мієлінізацію нервової системи. Він водорозчинний кофактор для ферментів, які беруть участь в синтезі Д Н К, наприклад, метіонін-синтетаза, та метаболізмі жирних кислот з непарним ланцюгом, наприклад, метилмалонін коамутази. А також В дванадцять дефіцит призводить до ферментативної дисфункції. В організм вітамін В дванадцять потрапляє з харчовими продуктами, всмоктується він в кінцевому відділі клубової кишки. Міститься в продуктах тваринного походження та норі. Вітамін В дванадцять має дві активні форми – метилкобаламін та аденозилкобаламін. Їх активація відбувається в печінці, що може призвести до В дванадцять дефіцитної анемії. Власне, недостатнє споживання з харчовими продуктами, наприклад, при дієтах, таких як веганство, мальабсорбція, наприклад, перніціозна анемія при аутоімунному гастриті. Зверніть увагу, що аутоімунний гастрит – це форма атрофічного гастриту, що характеризується аутоімунним руйнуванням парієтальних клітин, що призводить до втрати залоз, втрати внутрішнього фактору Касла, який сприяє всмоктуванню вітаміну В дванадцять, зараз ви зрозумієте чому, ахлоргідрії та, власне, дефіциту вітаміну В дванадцять, перніціозній анемії. Ця анемія пов'язана також із іншими аутоімунними захворюваннями, наприклад, тиреоїдит Хашимото, та підвищеним ризиком розвитку аденокарциноми шлунка та нейроендокринної пухлини шлунка першого типу. Також до дефіциту В дванадцять може призвести підвищений попит протягом вагітності, резекція шлунка також призводить до відсутності фактора Касла і до В дванадцять дефіцитної анемії. Також це хвороби тонкого кишечника, такі як хвороба Крона, запальна хвороба або ж гельмінтоз. Розглянемо шлях всмоктування вітаміну В дванадцять, щоб краще зрозуміти, яким чином дана анемія утворюється в організмі. Одразу скажу, що шістдесят відсотків вітаміну В дванадцять зберігається в печінці, а тридцять відсотків у м'язовій тканині. І починає свій шлях вітамін В дванадцять у шлунку. Кобаламін вивільняється з білків, які поглинаються пепсином і зв'язуються з глікопротеїном, гаптокорином, який дає захист В дванадцять від аш-хлору. В дванадцятипалій кишці кобаламін вивільняється з гаптокорину трипсином та зв'язується з внутрішнім фактором Касла. Білок, що виробляється парієтальними клітинами шлунку і сприяє всмоктуванню кобаламіну в кишечнику.
В термінальному відділі клубової кишки відбувається ендоцитоз комплексу, що є опосередкований кубаліновим рецептором. Відбувається далі розпад інтерферону в ентероцитах та вивільнення кобаламіну з подальшим зв'язуванням його з білком-носієм транскобаламіном два та подальшим потраплянням в плазму. Далі кобаламін або доставляється до метаболічно активних тканин, або зберігається в печінці. По крові транспортується транскобаламіном. Які наслідки ферментативної дисфункції будуть при дефіциті бе дванадцять? Для того, щоб краще зрозуміти, який воно вплив має на організм, розглянемо перший механізм. Метіонін-синтетаза – фермент, який перетворює п'ять метилтетрагідрофолат у тетрагідрофолієву кислоту. Вона потрібна для синтезу пуринів Д Н К, і одночасно вона перетворює гомоцистеїн у метіонін. Наслідки порушення роботи, якщо метіонін-синтетаза не працює через дефіцит вітаміну бе дванадцять, тетрагідрофолієва кислота призводить до зниженого синтезу Д Н К, що призводить до порушення кровотворення.
Знижена.
У кістковому мозку з'являються великі клітини з аномальними ядрами, мегалобласти, які гинуть, що спричиняє панцитопенію. При дефіциті бе дванадцять фермент метіонін-синтетаза блокується, і гомоцистеїн не може перетворитися на метіонін. Відбувається пастка фолатів, так звана. п'ять метилтетрагідрофолат не може віддати свою метильну групу і накопичується в результаті зниження метіоніну і підвищення гомоцистеїну. Важливо, метіонін потрібен для утворення С-аденозилметіоніну, головного донора метильних груп в організмі. Він бере участь в синтезі мієліну, нейромедіаторів та метилювання Д Н К. Тому зниження метіоніну веде до його зниження і порушення підтримки мієліну в організмі, що призводить до нейропатії та атаксії, головним клінічним симптомом бе дванадцять дефіцитної анемії. Також виникає вторинний дефіцит фолієвої кислоти, бо вона, як би мовити, застрягає в формі п'ять метилтетрагідрофолату. Розглянемо другий механізм. Зверніть увагу, що вони паралельні, а не послідовні. Фермент метилалонін-коамутаза перетворює метилмалонін-КоА на сукциніл-КоА. І в нормі він перетворює на сукциніл-КоА, а якщо бе дванадцять немає в організмі, накопичується метилмалонін-КоА та пропіоніл-КоА. Вони включаються замість ацетил-КоА в мембрани нейронів. Тобто пропіоніл-КоА заміщує ацетил-КоА в нейрональних мембранах, це призводить до демієлінізації, що розвиває неврологічні прояви в пацієнта. І тепер розглянемо клінічні прояви бе дванадцять дефіцитної анемії. Це загальні втома, блідість, можлива легка жовтяниця склер або жовтяниця. Неврологічні розлади зазвичай симетричні, периферична нейропатія, оніміння, відчуття поколювання, холод, особливо в нижніх кінцівках. Далі підгостра комбінована дегенерація спинного мозку. Симетрична демієлінізація спинномозкових шляхів виникає при дефіциті вітаміну бе дванадцять через недостатній синтез жирних кислот, залежних від вітаміну бе дванадцять, та продукування підтримки мієліну. У пацієнта будуть проявлятися парестезія, порушення пропріоцепції, втрата вібраційної чутливості, тактильної чутливості, розпізнавання положення внаслідок демієлінізації дорзальних стовпів, Спастичний парез, спричинений демієлінізацією латеральних кортикоспінальних шляхів, аксонів верхніх рухових нейронів. Також наявними будуть порушення ходи, спінальна атаксія, внаслідок пошкодження спинномозочкових шляхів та спинних стовпів. Тривалий дефіцит може призвести до незворотних неврологічних ушкоджень.
Як діагностуємо бе дванадцять дефіцитну анемію або ж дефіцит кобаламіну в організмі? Це клінічна симптоматика плюс лабораторні дослідження. В загальному аналізі крові побачимо макроцитарну анемію, знижений гемоглобін, підвищені ем сі ві, ем сі ейч, збільшений кольоровий показник більше одного. Таким чином, це буде макроцитарна анемія. Далі. Знижений індекс ретикулоцитів вкаже нам підозру на мегалобластну анемію. Також може виникнути панцитопенія. В мазку крові побачимо овальні макроцити, циркулюючі мегалобласти та гіперсегментовані нейтрофіли. Рівень фолієвої кислоти проводимо для диференційної діагностики бе дев'ять дефіцитною анемією. Також обов'язково проводимо діагностику рівню вітаміну бе дванадцять в сироватці крові. Дефіцит підтверджено, якщо рівні низькі. Але якщо рівень вітаміну бе дванадцять сироватці в нормі, ми обов'язково проводимо діагностику метилмалонової кислоти і або гомоцистеїну в сироватці крові. Підвищення даних показників дає нам право поставити діагноз бе дванадцять дефіцитної анемії, спираючись на комплексну діагностику клінічної симптоматики та лабораторну діагностику. Отже, як ми можемо розпізнати мегалобластну анемію? Знижений гемоглобін, збільшена ем сі ві, збільшений ем сі ейч, збільшений кольоровий показник, гіперсегментовані нейтрофіли, знижені ретикулоцити, можлива панцитопенія та підвищений рівень гомоцистеїну. Як ми лікуємо бе дванадцять дефіцитну анемію? Призначаємо бе дванадцять внутрішньом'язово в обхід використання фактора Касла. Бо, як пам'ятаємо, причина розвитку даної анемії, здебільшого воно виникає, коли відбувається пошкодження парієтальних клітин шлунку. Ціанокобаламін пер ос два міліграми перорально один раз на день до покращення симптомів і зменшена кількість перорально один раз на день. Лікування основного захворювання та неврологічна реабілітація, лікування полінейропатії. Також фолієва кислота призначається разом з вітаміном бе дванадцять при бе дванадцять дефіцитній анемії, оскільки обидва вітаміни необхідні для правильного синтезу Д Н К і нормального поділу клітин, особливо еритроцитів. Фолієводефіцитна анемія. Дефіцит фолатів часто спричинений недоїданням продуктів, багатих на фолати. Це листові зелені овочі, хліб, макарони, злаки, бобові, цитрусові горіхи, м'ясо та яйця і зловживанням алкоголю. Фолат – кофермент у переносах окремих вуглецевих атомів та реакціях метилювання, синтез Д Н К та метаболізм амінокислот. Активна форма – тетрагідрофолат, отриманий після відновлення фолата дегідрофолат-редуктазою. Зберігається він в печінці. Печінка зберігає фолат до трьох місяців, після чого починають проявлятися ознаки та симптоми дефіциту. Яка патофізіологія бе дев'ять дефіцитної анемії?
Зниження рівня фолатів призводить до зниження рівня тетрагідрофолату. Метіонсинтетаза працює. Метилмалонілкоамутаза також працює. Демієлінізації при бе дев'ять дефіцитній анемії немає. Якщо немає достатньо тетрагідрофолату, немає його наступних сполук. І таким чином дезоксиуридин-монофосфат не трансформується в дезокситимідин-монофосфат. Наслідки. Клітина накопичує урацил. Тиміну немає і немає нормального синтезу Д Н К. З'являються розриви в Д Н К або урацил вбудовується замість тиміну. Клітини кісткового мозку не можуть нормально ділитися і утворюється мегалобластна анемія. Тобто зниження рівня фолатів призводить до зниженого синтезу Д Н К, мегалобластного еритропоезу. Зниження метіоніну та збільшення гомоцистеїну веде до пошкодження ендотелію та збільшеного ризику серцево-судинних захворювань та тромбоемболії. Під час розвитку плода порушення синтезу нуклеотидів веде до дефектів нервової трубки. Аберантне метилювання Д Н К збільшує ризик раку. Як клінічно проявляється дана анемія? Блідість та втома, глосит, що важливо, материнська недостатність призводить до розщеплення хребта, спіна біфіда або аненцефалії плода. Дана анемія не викликає неврологічну симптоматику, і це знову ж таки диференційний фактор від бе дванадцять дефіцитної анемії. Рідко нейропсихіатричні стани, такі як когнітивні порушення, депресія або периферична нейропатія, але дуже рідко.
Як діагностуємо бе дев'ять дефіцитну анемію? Що побачимо в загальному аналізі крові? Макроцитарну анемію, знижений гемоглобін, збільшений ем сі ві, ем сі ейч, знижений індекс ретикулоцитів і може виникнути панцитопенія. В мазку крові побачимо овальні макроцити, циркулюючі мегалобласти та гіперсегментовані нейтрофіли. Отже, бе дев'ять дефіцитна анемія є макроцитарною та мегалобластною, а також гіперхромною анемією. Далі робимо діагностику рівня вітаміну бе дванадцять в сироватці крові для диференційної діагностики. А також робимо ем ем а. Якщо ем ем а в нормі, це дефіцит фолієвої кислоти. Якщо підвищений ем ем а, це дефіцит бе дванадцять. Рівень фолієвої кислоти в сироватці крові натщесерце. Якщо він знижений, це підтвердить нам фолієвої кислоти дефіцит. Якщо рівень фолієвої кислоти нормальний, буде підвищений гомоцистеїн у плазмі і знижений фолат еритроцитів.
На цьому етапі давайте зробимо диференційну діагностику бе дванадцять дефіцитної анемії та бе дев'ять дефіцитної анемії. Важливо, нормальний рівень метилмалонової кислоти, але збільшений рівень гомоцистеїну покаже нам дефіцит фолієвої кислоти. А збільшена метилмалонова кислота і нормальний рівень або збільшений гомоцистеїну дає змогу поставити діагноз дефіцит вітаміну бе дванадцять.
Лікування. Розпочинаємо замісну терапію. Фолієва кислота для дорослих та дітей в дозуванні один-п'ять міліграмів перорально один раз на день.
При комбінованому дефіциті В дванадцять та фолатів без В дванадцять можливо посилення неврологічних симптомів, тому важливо виключити В дванадцять дефіцитну анемію пацієнта, в якого наявна фолієводефіцитна анемія. І, звісно, заохочення споживання фруктів та овочів, багатих на фолат, і лікування основного захворювання. Тепер переходимо до вирішування тесту для перевірки ваших знань. Пацієнтка віком сорок чотири роки скаржиться на запаморочення, відчуття прискореного серцебиття, задишку під час помірного фізичного навантаження. Із анамнезу відомо, що скарги турбують останні шість місяців із поступовим погіршенням. Спостерігається у лікаря-гінеколога з приводу менорагій. Об'єктивно спостерігається частота дихання двадцять на хвилину, Ч С С дев'яносто чотири, шкіра та склери бліді. В аналізі крові гемоглобін дев'яносто два грам на літр, еритроцити три і дев'ять на десять в дванадцятому на літр, кольоровий показник нуль сімдесят один, середній об'єм еритроцита сімдесят фемтолітра, середній вміст гемоглобіну в еритроциті двадцять шість пе ге, тромбоцити двісті сорок на десять в дванадцятому, лейкоцити шість і вісім, паличкоядерні три відсотки, еозинофіли нуль, базофіли один, сегментоядерні п'ятдесят дев'ять, моноцити шість, лімфоцити тридцять один, ШОЕ тридцять вісім. Який найімовірніший діагноз? Ви можете поставити на паузу і написати в коментарі свою відповідь. Що ж, переходимо до розбору теста. Отже, пацієнтка. Пацієнтка скаржиться на запаморочення, відчуття прискореного серцебиття і задишку під час помірного фізичного навантаження. Із анамнезу відомо, останні шість місяців з поступовим погіршенням її турбують дані скарги. З погіршенням. Спостерігається у лікаря-гінеколога з приводу менорагій. Дивимось об'єктивно. Частота дихання двадцять на хвилину, Ч С С дев'яносто чотири, шкіра та склера бліді. Підозрюємо анемію, бо є менорагії і бліда шкіра та склери. А також задишка під час помірного фізичного навантаження. В аналізі крові гемоглобін дев'яносто два знижений. Анемія. Кольоровий показник менше одного. Гіпохромна анемія. Середній об'єм еритроцита сімдесят. Отже, це мікроцитарна гіпохромна анемія на тлі менорагій. І відповідно до цих ознак ми можемо поставити діагноз залізодефіцитна анемія. Дякуємо вам за увагу! Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки, зберігайте це відео собі у плейлист для підготовки до крок два, а також доєднуйтесь до наших телеграм-каналів, де ми публікуємо розбір тестів та анонсуємо цікаві події для підготовки до крок два для вас. З вами були на зв'язку MedSn Platform. Stay tuned!